Це поєдинок, який можна вважати одним з центральних у цьому турі. Поєдинок, в якому Луцька Волинь приймала Луганську Зорю. Поєдинок за зону Єврокубків. Поєдинок, який очікувався, що він буде достатньо таким, знаєте, жорстким, але, в принципі, як виявилося, що достатньо легко луганчани у цьому поєдинку здобули перемогу. Давайте подивимося, як все відбувалося в цьому матчі. Основні події цього поєдинку. Бачите, хороший настрій був у двох тренерів перед початком гри, але він дуже швидко зіпсувався у Віталія Володимировича Кварцяного. На третій хвилині зустрічі Будківський просто повинен був забивати тут це м'яч у ворота Богдана Шуста. Олександр Олексійович.
Ну, стандарты.
Ну, але тут, ну, тут гріх було не забити. Ну, але це не зважило. Подивіться, яка комбінація, така, знаєте, жива. Вже така фірмова для Зорі комбінація. Малиновський розстрілює ворота суперників. 19-та хвилина. Дуже, дуже якісно відіграли цей момент. Сергій Вікторович.
Хорошая атака, быстрая, в одно касание, в два разобрались здорово. Подключился Малиновский, пробил щекой, то, что он умеет исполнение.
Я вам хочу сказати, що такі атаки у Зорі, вони завжди дуже не тільки ефектні, а й ефективні. Вони практично кожна закінчується ударом і небезпечним моментом. 22-га хвилина зустрічі, знову ж таки, атака Зорі, достатньо, ну, проста атака. Розхитали захисника, подали, Будківський голову підставив і м'яч в сітці воріт.
Нет, только не подставил. А здорово сыграл головой. Там, обратите внимание, в концовочке. Раз, и мяч туда полетел, куда нужно полететь. Это уже говорит о том, что исполнительское мастерство появилось хорошее.
Впевненість. От я так, знаєте, як сьогодні побачив, що команди поруч у турнірній таблиці, команди вгорі турнірної таблиці, але Зоря набагато впевненіше, от якось авторитетніше виглядало у цьому матчі. Олександр Олексійович.
Она сильнее просто во многих компонентах, в том числе и самых главных в футболе. Это индивидуальная командная скорость. Она просто сильнее, объективно.
Моменти Волині. У Волині було потім вже достатньо багато моментів. Бачите, Кравченко пробивав, багато досвідчених футболістів у складі
Волыни.
Волині. Так. Я вам хочу сказати, що їх, можливо, навіть і більше, ніж у Зорі. От як за віком, за кількістю зіграних поєдинків, але зіграність Зорі зіграла тут свою роль, напевно. Сергій Вікторович.
Да, я бы сказал, даже и моложе. Заря, конечно же, моложе, а лучане опытнее. Но сыгранность, правильно, на самом деле есть. И мне кажется, мне все-таки Заря как-то мастеровитее и сыграннее, на самом деле, как вы и сказали, смотрится.
Заря не дала самое главное, она не дала втянуть Волынь в свою игру. Ту, которую Волынь.
Яку? Яку?
А длинные передачи, борьба, борьба вверху. Заря как раз, вы же видите, положила мяч вниз и за счет быстрых передач имела все время преимущество.
Знову ж таки, момент, коли на 34-й хвилині, в принципі, можна було і закінчувати цей поєдинок. Бачите, як тут Петряк розхитав суперника, прострілив. І Будківський просто повинен був забивати у цій ситуації, ну але тут якраз не вистачило фарту, напевно.
Фланговые футболисты очень сильные у Зари. Посмотрите, какие подачи все время находят, нападает. Будковский практически на каждый мяч встречается с мячом все время, на каждой подаче.
Ну і от моменти Волині, в принципі, так як і ви казали, Олександр Олексійович, подачі, боротьба, удари з другого поверху, але сказати, що була гольова небезпека, ну, напевно, не можна так сказати.
Мы видим, мы знаем этих футболистов, я же говорю, там каких-то неожиданностей просто быть не может. А вот у Зари как раз та группа, ну а здесь шедевр, конечно.
58 хвилина.
Да.
Шедевр від кого?
Вид центрального защитника, который выпустил на замену Кварцяный.
Не центральний, лівий захисник. Галшиш вийшов замість Польового. Це
Ну да, там Полевой наиграл был, ну тут он как раз оказался в зоне левого центрального защитника и здорово отдал назад, самое главное, шведой, красиво. Но, к сожалению, для Волыни <laughs> явно
є.
Да.
Ну,
Ну и нападающий не проспал этот момент.
ненадежным.
безсумнівна червона картка, ми розуміємо, правильно? Безсумнівне пенальті, фол останньої надії. Як кажуть, вже змінилося це трактування. Ліпартія навіть послизнився, але все-таки він пробив Неділька, який вийшов замість Сергія Кравченка. Ну і, в принципі, після години поєдинку можна було тут вже викидувати білий рушник волинянам.
По всем статьям Заря обыграла, по всем статьям.
А тут еще моменты были.
Бачите, ще моменти були. Ну, мені просто дивно, тому що все-таки, ну, багато досвідчених футболістів, у мене таке враження, що вони якось, ну, не зібралися, футболісти Волині. Ну, пропустили, ну, буває таке, ну, другий пропустили, ну, все рівно багато часу грати, ще 2/3 поєдинку можна було зіграти, можна було спробувати якось поміняти ситуацію. Олександр Олексійович.
Не, ну это ж насколько позволит соперник, а Заря ж не сбавляла обороты. Понимаете, Заря и держала скорость и на флангах, и в середине, поэтому...
Ну, я б, ну, досвід мав би зіграти якусь свою роль.
А Заря что, уже неопытная команда? Это состав уже прошел две лиги Европы. Они уже наигрались очень приличных игр. Это там ничем никого не удивишь.
Бачите, Віталій Володимирович Кварцяний, він, ну, я не можу сказати, що він був надто емоційним у цьому поєдинку, тому що таке враження, що цей, знаєте, якби нокдаун, який команда потрапила на початку зустрічі, в принципі, вибив його з такого стану рівноваги. Він десь довго так сидів, приходив до тями. А Зоря тим часом могла просто знищити вже далі Волинь. І оцей поєдинок, як на мене, яскраво проілюстрував, що Волині до зони Єврокубків, до того, щоб виступати в Єврокубках, потрібно ще дуже і дуже багато працювати. Олександр Олексійович.
Я не думаю, что только работать. Работать нужно всегда, потому что должны быть определенные качества. Наверное, главное подбор игроков.
А що, поганий підбір виконавців? Ну дивіться, воротар Шуст, футболіст, який грав в збірній, стояв в Шахтарі, стояв в Металісті.
У кого?
Центральні захисники Жунічкий, ну, достатньо габаритний, там Шабанов, Богданов, якого взяли, який так само був в Динамо і зараз виступав так само і в національну збірну викликався. Польовий, який пройшов всі молодіжні збірні, які можна і не можна, правда ж?
Кравченко.
Кравченко, Політило, Кобахідзе, в нападі Діденко, тобто Матей, якого називають румунський Пеле, дехто <laughs> називає.
Не, я, может
Ну, з пересердя маю на увазі.
быть, по-другому немножко ставил вопрос. Все-таки Заря, мне кажется, больше может выше уже за третье, за третье, четвертое место бороться, а та же лучане, волыняне могут бороться с Ворсклой за четвертое, за пятое, шестое место. То есть, может быть, такая больше, чуть выше находится. То есть Заря ближе находится к нашим грандам, на мой взгляд.
Тобто те, що Олександр Олексійович сказав от, під час перегляду двох поєдинків, ми тут дивилися поєдинки Ворскла Динамо і Волинь Зоря, про те, що, ну, четвірка Фаворитів вони виграли, так і має бути.
Да, так оно и есть.
І це різка така градація. Є чотири команди, решта, ну, суттєво нижче. Олександр Сергійович.
Нет, там всплески какие-то могут быть. Может быть, одна игра, две игры, но чтобы это реально было, об этом говорить не приходится.
На данном этапе.
У нас зараз на прямому зв'язку з студією Профутболу головний тренер переможців цього поєдинку Юрій Миколайович Вернидуб. Безперечно, ми з задоволенням зараз послухаємо його коментар з приводу цього поєдинку. Ну, насамперед хочеться привітати Юрія Миколайовича з тим, що його команда сьогодні у такій, знаєте, у контактному матчі все-таки здобула перемогу і змогла нам сьогодні подарувати хорошу гру.
Да, я вас слухаю, слухаю. Добре чую, добре.
Юрій Миколайович, ми вас вітаємо щиро з перемогою. Команда, на перший погляд, досить легко здобула цю перемогу. Як вам це здавалося?
Ну, ви знаєте, я коли їхали сюди у Луцьк, то ми розуміли, що будемо грати з своїм конкурентом, з Луцькою Волинню. Тому що у них було 17 очок, у нас 16, ми загубили не зовсім нужні нам, дуже потрібні нам, але не зовсім так, як хотілося з Олександрією. Тому я розумів, що буде дуже тяжка гра. Команда дуже добра. Я рахую, що дуже багато вихованців такі вже пройшли Крим, Рим і Медні труби. Всі футболісти грали в хороших командах нашої прем'єр-ліги, тому налаштовувались тільки на хорошу гру. Єдине, що я хлопцям своїм сказав, так як викликали знову 6 хлопців в національну нашу збірну, Ваню Петряка в молодіжну, а Мішу Сівакова в Білорусі, збірну національну, то я їм сказав, ми не маємо права погано зіграти, тому що ми повинні ще раз показати той футбол, який подобається багатьом людям, а саме головне, який подобається, я рахую, головному тренеру збірної України, і той футбол, який вони сьогодні показали, це просто супер. Тому ще раз хотів би привітати своїх хлопців, побажати їм якнайбільше здоров'я і саме головне, щоб вони поїхали в збірну і дійсно не просто їздили туди, а вже потихеньку починали допомагати нашій національній збірні.
Юрій Миколайович, перед початком поєдинку ви дуже тепло спілкувалися з Віталієм Володимировичем Кварцяним, ви жартували, він реготав, була така невимушена атмосфера. Після гри він залишив поле, поїхав зі стадіону, ми вже точно знаємо, навіть не пішов на прес-конференцію. Ну, невже не вдалося вам його якось заспокоїти після матчу?
Та ні, там трошки такий інцидент невеличкий випав, я просто не зрозумів його, він мене, такі не дуже гарні слова. Я подумав, що це в мою адресу, тому я теж десь трошки відповів, але я хочу вибачитись перед ним, перед всім, тому що він мій колега і набагато старший мій колега. Я ніколи не ображав людей старшого віку і тим більше заслужена людина. Тому ще раз прошу пробачення у нього. Просто це недорозуміння, що я не зрозумів його, а він мене. А так все гаразд. Я думаю, що в нього дуже добра команда, треба працювати. І вони дійсно одна із тих команд, яка буде битися за місце в Єврозоні.
Олександр Олексійович Іщенко сказав, що на даному етапі у нас є чотири лідери, і вас відніс якраз до, знаєте, топ українського чемпіонату, решта суттєво нижче. Як ви вважаєте, от ви особисто, може Зоря зараз поборотися за третє місце чемпіонату?
Ну, по-перше, я дуже дякую Олександру Олексійовичу. Це та людина, яку я пам'ятаю ще коли він був футболістом, а я зовсім малим, можна сказати, хлопцем, який працював на Житомирщині.
А мене ще не було, да?
Ні, ну все рівно, дуже добрий такий захисник був, тому я дуже йому дякую за ці слова. Мені дуже приємно. Ну, а то, що ми зробимо все для того, щоб поборотися і вже зробити крок вперед, я вже казав, то дійсно це ми будемо робити. Але дай Бог, щоб все склалося в плані, щоб нашу команду все рівно трошки підтримали, тому що є теж багато негативних нюансів. Я рахую, що наші, ну, можна сказати, ті, хто президент, генеральний директор, зроблять все для того, щоб ця команда існувала і далі радувала своїх вболівальників. Тому що дійсно ми заслуговуємо цього. Я розумію, якби команда була десь там, ззаді, це одне. А команда, яка бореться за призові місця і непогано робить роботу з футболістами, які потрапляють у національну збірну, молодіжну, я думаю, ми трошки на більше розраховуємо і будемо думати, що все буде гаразд. Мені дуже цього хотілося.
У вас є проблеми?
Бо команда дійсно. Ну, проблеми зараз у багатьох команд прем'єр-ліги. Ми теж маємо свої проблеми, але я рахую, що наш президент, генеральний директор, наші спонсори зроблять все для того, щоб ми за це не переживали і тільки думали про те, щоб грати в футбол і радувати наших вболівальників.
Багато тренерів, які нарікають на ці проблеми, що, мовляв, що вони не мають що сказати своїм футболістам. Як ви, що ви говорите в таких ситуаціях своїм футболістам?
Саме головне не бути предателем тої справи, яку ти робиш. Якщо ти виходиш на зелене поле, то ти повинен повністю 100, а то може і 120% віддатися цій грі, а потім уже робити висновки, іти розмовляти, казати, хто з цим згоден, хто не згоден. Це буде чесно, по крайній мірі, до нас, тренерів, до себе як професіоналів, і саме головне до вболівальників, які все рівно вболівають і переживають за команду. Я знаю, що за останній рік у нас дуже багато з'явилося вболівальників на нашій ненці України, хоча ми з того регіону, де Іде війна, АТО, можна сказати, але люди дуже добре до нас відносяться, допомагають. І я думаю, дуже переживають за це. Все налагодиться і все буде добре.
Олександр Олексійович, от,
Все налагодиться і все буде добре, я думаю.
Олександр Олексійович, от слова Юрія Миколайовича Вернидуба про те, що, знаєте, тренер все рівно повинен знайти ті слова футболістам, щоб вони не зраджували футбол. Це найголовніше. Це головне завдання зараз от, тренерського штабу, напевне, в тій ситуації, в якій опинився український футбол.
Ну, во многих клубах, да, во многих. Но вот как раз «Заря» и показала, что, несмотря на все трудности, ребята меньше плачутся. Главный тренер вообще так все время вскользь вспоминает о трудностях. А команда выходит и играет. И действительно имеет сегодня огромную массу болельщиков во многих регионах нашей страны.
Юрій Миколайович, ми вам безмежно вдячні за те, що ви прийшли на наше пряме включення. Ми вам дуже вдячні за ту гру, яку ви демонструєте. Справді, вболівальників до вас побільшало. Я впевнений, що за вас вболіває вся Україна, особливо в Єврокубках. І навіть зараз в чемпіонаті України багато хто бажає, щоб ви були в трійці призерів. Ми вам так само цього бажаємо. Ви тримайтеся, ми будемо вболівати за вас і вас підтримувати. Всього вам найкращого.
Я вам дуже дякую і вам також всього найкращого. Навіть те відношення вашого каналу, це дуже дорого стоїть. Я вам дуже дякую за ті кращі слова, що ви завжди нам кажете. А коли треба було, то і добре нас так, як говорять, проходились по нас. Це, значить, зіграло теж свою десь роль, тому ми, може, стали ще крепше, сильніше. І дуже вам за це ще раз вдячний.
Дякую. Дякую, Юрій Миколайович. Ну що ж, послухали ми зараз переможця.
Дякую.
Справді, знаєте, от якось, ну, Зоря, якщо би 3 роки тому хтось сказав мені, що ця Зоря буде боротися за третє місце, ну, напевно, я б не повірив, Олександр Олексійович.
Но они играют в футбол. Вот понимаете, вот они играют.
Так, ні, Олександр Олексійович, ви розумієте, я до чого веду? От згадайте, хто грав в Зорі, коли ця команда повинна була зберегти місце в еліті. 27-30 років, Лакі Ідахор, Олександр Грицай, всі досвідчені, всі такі, знаєте, бойовиті. Пройшов час, футболісти суттєво помінялися. Гра не змінилася, рівень став зовсім інший. Тобто, все-таки це можна сказати, що це більше тренерська команда. Сергій Вікторович.
Ну, это 100% тренерская команда. И я вам приведу один простой пример. И когда весной, когда в «Металлисте» были проблемы, когда футболисты не вышли на игры, вы помните начало весны. Я помню интервью Вернидуба, он, к сожалению, меня не слышит, но тоже хотелось бы сказать. Он сказал, мои футболисты так не поступят никогда, как бы то ни было. То есть человек контролирует свою команду, человек знает, что, ну, имеется в виду, на игру не выйдут. Поэтому 100% команда тренера, и они пошли своим путем. Они сделали ставку на молодежь, на молодого тренера и молодых футболистов. И она сработала, и мы видим сейчас хорошую команду, уровень 6 человек вызываются в сборную.
Давайте послухаємо тих футболістів, декількох з тих футболістів, які викликали до національної збірні з Луганської Зорі.
И мы уже дошли до такого уровня, когда вызывают 6 человек основного состава в национальную сборную, и это нужно соответствовать этому уровню. Поэтому мы не могли сегодня просто сдаться как-то без боя, тем более на выезде. И тем более с такой командой, которая выше нас, это дополнительная мотивация, чтобы обойти в турнирной таблице. Поэтому мы выложились на максимум, постарались сыграть, как тренер сказал, быстро забить гол, чтобы переломить ход игры. И у нас это удалось. И я считаю, что у нас все получилось.
Выходили, конечно, знали, что это прямой конкурент в турнирной таблице, нужно выходить и обыгрывать. Поэтому начали очень агрессивно. Конечно, потом мы не могли в таком темпе, ну, выдержать весь тайм, конечно, но чуть-чуть, чуть-чуть видно было ну, в конце первого тайма подсели, но после перерыва вышли, также пытались нагнетать, заработали пенальти, удаление и уже, отходя от результата, закончили игру.
Ну що ж, Зоря довела, що ця команда зараз на даному етапі є, можна сказати, там четвертою, можливо, навіть третьою силою українського футболу. В будь-якому разі там боротьба з Дніпром і достатньо серйозна боротьба. Ви кому все-таки, на кого ставите в цій боротьбі, Олександр Олексійович?
Да, еще рано, еще рано.
Ще рано говорити? Ну, кажуть, після 10 турів вже можна щось.
Да, еще рано. Пусть будет, еще раз. Игра радует нас. Игра радует.
Радує, тішить.
Ну и все. Это самый главный на сегодня показатель.
Ну і, знаєте, при всьому цьому хочеться віддати належне все-таки школі донецького «Шахтаря», яка виховала от цих футболістів, які зараз на даному етапі демонструють цей рівень, тому що, ну, і Малиновський, і Караваєв, і Будківський, і Малишев, який зараз вернувся вже, який ще недавно грав. Все-таки це футболісти, які пройшли цю академію. Взагалі в нас схоже, що в нас настає такий час, коли в нас рятують футбол якраз академії великих клубів. Правильно, Олександр Олексійович?
Ну да, Будковский вообще воспитанник школы киевского «Динамо», да. На всякий случай.
А грав на контракті був кого?
Не, ну это уже вопрос второй.
То, що ви його не втримали, Олександр Олексійович, це <laughs> особливо ваші проблеми.
Ну, это проблема, да.
Особисто ваші проблеми.